Розуміння ролей в системі PlanFix є важливим для успішного управління завданнями та комунікацій в проєктах. Перш за все, кожне завдання в PlanFix має постановника. Це особа, яка створює завдання. Постановником може бути співробітник аккаунта, клієнт з доступом до аккаунта чи контакт без доступу. Постановник має певні права, такі як редагувати та видаляти завдання, змінювати статус, дати завдання, змінювати виконавців завдання, переглядати, додавати коментарі до завдання. Виконавці завдання – це ті, хто відповідає за виконання цього завдання. Це можуть бути співробітники, групи співробітників, клієнти з доступом до аккаунту чи зовнішні контакти. Учасники завдання – ця роль дає доступ до завдання користувачам, які не є його виконавцями. Вони можуть бачити завдання, додавати коментарі, але не можуть змінювати його статус чи дати. Таким чином, ви можете правильно надати всі необхідні доступи та ефективно розподілити обов'язки між учасниками завдання. З розумінням рівня відповідальності та участі кожної ролі в завданні вам не потрібно буде додатково вказувати, хто має виконувати завдання, хто надасть консультацію та хто відповідає за кінцевий результат. Кожен учасник буде мати чітко визначену роль і обов'язки, що сприяє ефективній співпраці та досягненню поставлених цілей. Розглянемо приклад, що побачить виконавець, коли отримає поточне завдання. Він отримав завдання підготувати звіт продажів за третій квартал. Розуміє, що він відповідає за підготовку цього звіту та повинен включити до нього додаткову інформацію про проведену маркетингову активність. Бачить, що учасником завдання є відділ маркетингу, який має сприяти в підготовці даного звіту. Маркетинг, як учасник, бачить завдання підготувати звіт з продажів за третій квартал. Розуміє, що він не є основним виконавцем та відповідальним за підготовку цього звіту. Але він має надати необхідну інформацію, яка увійде в основу підготовки звіту.
Він має сприяти своєчасному та якісному виконанню завдання. Цей розподіл ролей і обов'язків дозволяє ефективно координувати процес підготовки звіту та забезпечити важливу роль взаємодії між відділами у завданні. Розуміння кожною стороною своїх обов'язків допомагає досягти кращого результату та зберегти чітку комунікацію в процесі виконання завдання.